Добрий день! Уявіть собі Древній Єгипет. Ви, звичайний чоловік або жінка, все своє життя працюєте над великим будівництвом, над будівництвом величної споруди, монумента, який в майбутньому має стати гробницею для вашого господаря, для вашого фараона. Ви працюєте в абсолютно нелюдських умовах, на жахливій спеці, з постійним недоїданням і при повній неможливості бачити свою родину. Чи може ваш господар, ваш фараон сподіватися в такій ситуації на те, що люди не піднімуть бунт, що вони будуть працювати продуктивно та чесно? Звісно, ні. І що ж робити в такій ситуації? Вихід насправді є. Йому потрібно всього-навсього запевнити людей в тому, що будують вони ці піраміди не для нього, фараона, не для такої самої простої людини, як вони, а для Бога, сонця, неба, будь-чого. І допомагає цьому один давній і надійний інструмент, який існує стільки само, скільки існує саме людське суспільство. І називається він пропаганда. Насправді дуже складно сказати, коли люди вперше вдалися до пропаганди. Це явище дуже давнє. Окрім наведеного мною прикладу з Древнього Єгипту, можна сказати про Древній Рим, Китай. Наприклад, римський імператор Октавіан Август вів свій рід від Венери, як, в принципі, багато римських правителей вело свої родинні дерева від якихось богів, що робило населення значно більш до них лояльними. Саме слово пропаганда вперше було вжито римським папою Георгієм XV, коли він створював організацію поширення віри, і, власне, слово пропаганда означає поширення. Взагалі у Ватикану досить давні відносини з пропагандою. Задовго до 1622 року під час хрестових походів вони активно виправдовували вбивство мирного населення та розграбування мирних міст Божою волею та священним обов'язком.
Наприкінці 19-го, на початку 20-го сторіччя релігійна пропаганда стала не такою ефективною. Люди банально ставали розумнішими, і владі доводилося вигадувати щось нове для поширення якихось ідей в суспільстві. Тут, звісно, на допомогу прийшли засоби масової інформації. Спочатку різноманітні листівки, плакати, газети, журнали, пізніше радіо і вже наприкінці ХХ століття це телебачення. Пропаганда ХХ століття активно використовувалася під час Першої світової війни, листівки та плакати, які зображували як країни Антанти, так і їх супротивників жорстокими монстрами. Під час Другої світової війни, на яку приходиться діяльність німецького пропагандиста Йозефа Геббельса, який зараз взагалі вважається батьком сучасної пропаганди. Ну і, звісно, холодна війна, в принципі, протистояння СССР і США, це була найбільша пропагандистська кампанія з двох сторін, яка вже включала в себе радіошоу, телебачення, та й взагалі створювала, напевно, найпотужніші в історії ідеологічні міфи. Вся сутність пропаганди зображена на цій картинці. Вона базується на трьох найсильніших людських емоціях: на гордості, гніві та страху. Гордість – ми велика нація, вони ніхто. Гнів – вони колись витворяли жахливі речі тут з нашими людьми. Ну і, звісно, страх – вони прийдуть і вб'ють нас, вб'ють наших дітей, заберуть наші гроші. Пропаганда існувала і, скоріш за все, буде існувати завжди. Треба про це пам'ятати і завжди мати свою думку, аналізувати інформацію, яка потрапляє вам в мозок, щоб не бути як єгипетські раби і не будувати все своє життя піраміди для якогось фараона.